Саша швиденько все зробив, що я навіть не встигла. Це він замаринував, ми хочемо приготувати завтра шашлик по-новому. Але я ж думаю, може достати. А ну, що тут покажи, розкажи, Санька.
Ну що, балична часть вместе с косточкой була.
А ну, покажи нам тут.
Сейчас.
Ти, ти ви... Ай, ладно, я сама покажу. Отак він порізав м'ясо.
Я повирізав.
Отак, бачите?
Ну, конечно.
Ну, взагалі-то желательно там брати, чи по два надо буде, наверное, сала ложити сюди, да?
Ну, будем.
Я зараз достану, Саша, это. Це сало таке прикопчене.
Дело в том, что э, это самое, э, мясо одиннадцать кусочков, сало я десять кусочков зробив.
Мгм. А, ти по одному думав, да?
Ну, да, ну, крайнє ж мясо.
А де ти дів оте? А де ти дів, що на кості оте було, Сань? А ну, там такий жирок був, може туди його додати.
Ну, ось.
Коротше, це отака купляється. Ну, в- його можна купити баликову часть окремо, а ми купили, щоб воно було з кісткою. Саня замаринував, бачите, товщина один сантиметр. Це новий шашлик Санька буде готувати. А ну, поки.
Ось.
Я думаю, там кості обріжемо, а цей жир отак ви сюди й поклали. Воно якраз жирненьке таке. А ну. Ось бачиш, який тут жир. Оце цей жир хороший. Чи це тут кістка? Та ні, це не кістка, це замерзло.
Ні, ну я можу пообрізати і нанизати, коли готовить.
Ось, бач, обрізать і, да, і оцей жир можна розрізати і положити теж.
Да.
Один кусочок цього, один цього.
В придачу до сала.
Да, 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 це треба одрізати. І буде. І, а то ще й приготується якесь пі- Да, ще якесь перше приготується.
То есть сейчас его отрежу. Хорошо, я сейчас отрежу ее.
Так що і ви замаринуєте м'яско. Розумієте, сюди треба кусочок такий, як бікон, але в нас є, але він дуже м'ясний. І тому він не дасть того, що нам потрібно. А це сало прикопчене, те добре, що ми купає- купляємо на базарі, воно дасть смак. Тобто навіть один кусочок буде тут не просто.
То есть мені оцей жирок пообрізати.
Не так, ні, зараз я зроблю, зараз, ні, ні, треба от кістки оце одрізати, оце.
Ну оце.
Ні, зараз я покажу. Зараз. Воно продавалося на кістці, бачите, цей жирок тут. І він буде тут взагалі шикарно. От положиться ця. Тут тільки головне треба запам'ятати, як воно буде одіватися на шампунь. Хоча воно буде пло- плотненько, воно все одінеться. Тут же ж ти не будеш його в, в космос посилати. Зараз присоле Санька і буде те, що лікар приписав. Так що, бачите, на, на кісті ще краще. Так, Туся тут хвилюється, ти не хвилюйся. Саша пішов розпалювати костер. Зараз я тебе виведу, побудь секундочку тут. Санечка розпалює костер, тому що буде робити шашлик. Уже він замаринований, час він його пропале. І як буде робити, я вам все обов'язково покажу.
Бачите, скільки оцих гілочок з малини. Вони, звісно, сириє, але нічого, горять. Оце розжиг оцей. Краще всього. Не паперу не, не потрібно нічого. І мокреньке горить. Отож, бач, криші не накрили, Сань.
Кого?
Ото там. Так би не було мокре таке.
Та ні, мокре ось мокре.
Так і це мокре ось, я бачу.
Я ж питаюся це спалити.
Ти горітиме, да?
А ти горітиме. Конечно.
Фу, чого ти відкрив, що воно не прогоріло? Ну, коротше, Саша розпалює, а потім покаже нам, що до чого.
Та жар трохи набере, воно почне хорошо горіти.
Можна стояти, оббирати Саньку від пилі, <laughs> тобто від шерсті. Ось щотка должна пройти. Ужас. Просто ужас. Сьогодні з- з- зранку був морозець, а зараз вже все ф, відпустило. Так морозець.
Потепліше зробити.
Да, рішили потопити трошки, да. Чекати шашлики. Але що мені Алочка дала таку паличку, кісточку, то я і тут. Отак лапою тримаю і зразу чик, і немає. Ну, не заважаю. Так, прийшов главний повар.
У-у-у.
У-у-у.
Так, підожди, а як же ж його, його сразу скласти треба, правильно?
Ну, скласти, тільки мені здається, що треба спочатку відділити.
Так, цибульку убираємо,
Давай буду тебе допомагати. Сюди, сюди сало я поможу тобі відложити.
бо вона горітиме. Угу.
М'ясо. Сало. Так, ви зрозуміли, що треба таке, щоб воно було жарнесеньке.
Та я ото переживаю єдинственне за що?
За що?
Та що, щоб дуже підкапченим не давало оте сало.
Ні, не даватиме, там же небагато. Так.
А як картоплю тоді дало.
Да, тоді дуже.
Тоже ж небагато було.
Тоді дуже дало, да.
Було ще менше, ніж тут.
Да. Ну, це. А ти багато нарізав сало? Чи це понюхаю?
Десять кусочків.
Та ні, нормально буде.
Тон, тоненьких.
Маринад з'їв, нічого. Я думаю, нормально буде все.
Може, то воно що шкурка дужче дає.
Можливо. А, ти шкурку кидав, да, туди?
Ну, як картоплю, да.
Ну, да.
Да, цибулю треба відділяти, бо горітиме.
Горить, да. І краще, знаєш, що так в кінці, чи на нього, на цю цибулю покласти сам шашлик на сиру, вона смачна. Так, це не ми плямкаємо, це <laughs> плямкає дружок он.
<laughs>
Поки ваші шашлики, я вже наїмся.
Не дружок, а подруга.
Ну, собака, дру... да, подруга. Дружок.
Кажуть, що дружок, наприклад, люди, то і жінка ж може бути дружком. Подруга.
<clears throat> Так що тебе можна називати дружок?
Можеш.
Ох ти, блін.
Саме головне, щоб хоч і горшком тільки в піч не сунуть.
Ох ти. Да.
Ага.
Ти, блін.
Так, я тут, чи ти вибиратимеш? Я тут щось уже не знаходжу нічого, Сань. Тут нема вже. Все тут.
Та ні, ну сало ж ось є.
М, Сало є? Щось я не бачу сала.
Ні, ну конечно, аби було таке по розміру точно, як это.
Уже немає, все, вже немає. Так, давай це сюди. Я це хай стоїть, поки потім ми його приспособимо.
Сейчас я руки возьму.
Воно ще, бачите, як вийшло, що цей кусочок більший, цей, ну, коли його так складати, його треба трішки підрівнювати, щоб воно було однакове майже.
Так, короче.
Коротше, ой, тут ще цибульку, це, мабуть, я не зняла.
Короче. Кладемо. І це ж так надо, щоб попасти в нього шомпуром.
Наверно, це і це, отак, наверно.
Ти ж розумієш?
Конечно.
Тут шомпур і тут.
Ні, мені кажеться, що воно.
Отак різать прийдеться.
А так і розрізатиметься, да. Отак, наверно, держ, тримай, да.
Отак. Отак от.
Тільки воно ж піде тоді неправильно. Одна буде половинка тебе з салом, а друга без сала.
Ну, а це ж с- тут сальце.
Це ж трошки прикапчене. Я б не знаю, можливо б я накладала.
Короче. Короче, давай так.
А, два сала, два так, да, можна і так, да.
І отак потім його.
Да, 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 да. Де шомпур просто за, за, за это.
Та ото, щоб шомпур.
Нічого страшного, все нормально. А тепер це ж салко клади, Сань.
Ага. Давай.
Чередуй.
Давай, отак.
Да, і хорошо так вдавлюй.
Так.
Ну, так, придавлюй, придавлюй.
Я ж різав десять кусочків оцього. Я ж думав по этому.
По одному.
По одному, а тут глянь.
Нічого страшного.
Тепер по два.
Значить, верхнє у нас буде без сала. Отак, вдавлюй. Тепер м'ясо.
Чи може сразу низать його, га?
Ні-ні, надо спочатку зробити, потім низать, Сань. Потім отак береш, чшк, одіваєш, я ж бачила, що тобі відео присилала, ти чого ти неуважно не подивився?
Та я дивився.
Ну.
Там же ж оце і сало одинакові куски.
Угу. Да. Я не знаю, як вони умудрились.
Ти розумієш? А так тепер попробуй попади його.
Ну, воно ж буде спресоване, попадем, не, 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 не какай, не, не, не бойся. Воно ж не буде в космос, ти ж не будеш не отак на шомпурі битися. Ти зараз розріжеш акуратненько і будемо смажити. Білок запечеться, все звариться там. Давай, бо тебе ще й зайве буде м'ясо.
Та я вже дивлюся.
Ти що ще знову сало ложиш? Ти ж ложив тільки що сало. Зараз м'яско таке.
Ну давай м'яско.
Ух ти, повар.
Ой, блін, ох і стицик.
Так.
Тебе краще виходить лежить.
Ого, велика така башта.
Це як пиріг.
<laughs> Як пиріг, да. Дай Боже, щоб не таке, як я ото зробила.
Блін.
Що.
Не знаю, що.
Та нормально все, чого ти паришся? Так, що у нас тут? О, сальце. Відкривай. Може, навіть по два шампура всунуть, якщо ти боїшся. Так, і останнє. Навіть ще й залишилося. Ми з тобою як справжні кухарі. <laughs> Знаєш, в ресторані чи в столовій для себе осталося. Так, накрив. Добре.
Так, тепер саме основне.
Придавив.
Саме основне.
Тепер, може, давай по два, може, шампура зробимо, Сань.
Сейчас. Тут же ж попасти, понимаешь?
Так я ж кажу, що два туди і два туди. І тут іще один. А, ти так хочеш, а я б ні, я б не.
Ну, конечно.
Я б ближче до краю. А я б іще отут і тут ставила, тут розріжемо посередині. Отут ще два шампура принеси, хай чотири буде, Сань. А тут розріжемо, на двох буде.
Да?
Да.
Зараз.
Давай. Гуртом і батька бить гарно. Дивіться, яка піраміда. Я думаю, так. Ну, ви зрозуміли, що в самому відеорецепті там сало не з таких шматочків, як у нас, а таке саме, як це. Тут, тобто ця філешка відбивна і йде такий бікон. Але в магазині бікон був, але він дуже, ну, отакий м'ясний. А нам потрібно, щоб було трошки сало. Тому я ж кажу, що це буде так. Так що ми можемо працювати з Сашею на кухні. <laughs> Дурна. Ця ще залишилась, бачите?
Це, слышиш, робили, но такого ще не робили, да?
Ну так що ж потрібно починати? А тепер давай усюди сколи трошки, усюди сколи, щоб попасти.
Ось сюди.
Да, отак, ближче до краю, отак, до самого краю старайся, щоб воно десь воно там заскочить.
О.
Так, давай. І сюди так само. Отак. Не бойся, коли. Десь воно то за... залізе. Все, тепер можеш перевернути, продіть.
Все, тепер лос кладемо.
Дай. Ага.
Щас, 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 щас.
І продівай, щоб воно аж виглядало. Так, хорошо. Наступне. Отак.
Шампура гострі такі, що можна і руку проткнути.
Поранить. Осторожно. Осторожно.
В принципі, то хорошо, що вони гострі.
Хорошо. Отак. Все окей.
Це, блин, пиріг. Охренеть.
Отак. Хай він поки полеже, потім уже коли смажить, тоді.
А тоді розріжемо, да?
Звісно, хай він трошки влежиться.
Ну, добре тоді.
Хай склеїться.
Пішов я костерчик підшибуршу.
Підшибурши. А я поставлю, бо я не заморожувала ці кістки, зараз проварю, таке як бульйон буде. Ну, сьогодні не буду варити. Цю цибульку можна, знаєте, що цю цибульку можна. Вона така смачна, я зараз і підсмажу. Угу. Буде смачно. Шкода викидати.
Чуєш, Алла, може і картопельки підсмажити, чи не хо... не, немає?
Там, ні, картопля.
Жар... Ні, не там, тут, от, на газу.
Та те смажене, я лучше зварю якесь пюре.
А, пюре картоплю? Да, да, лу- краще пюре картоплю.
Ну, дай те і те смажене, воно не чим. Хорошо. Давай, я зажарю цю цибулю, вона дуже смачна. Так і зробимо, да? Главний шеф, кухар сказав, що да, піде так діло.
А потім
Тут, мабуть, кілограма не було. Кажу, да ні, більше. А ось ценник є, дивіться, кіло чотириста ми взяли цього. По сто дев'яносто дев'ять гривень ця вирізка на кістці була. Сьогоднішній обід готує чоловік, а я хочу приготувати запіканку. Візьму дві пачки, ось у мене один безлактозний, а другий такий сир. І в мене є, дивіться, трішки я буряку, ну, салат з буряку готувала. І в мене тут є сік з буряка, я додам його, буде трішки рожева запіканка. Значить, тут, виходить, сімсот грамів у мене сиру, додам сюди три яйця, додам десь столову ложку чи дві манки і столову ложку крохмалю, цукор і трішки солі за смаком. І вийде така гарна в мене запіканочка. І постоїть, потім запечу. Та ріж. Отак, і зараз ще трішки під, підструниш його. Ой, яка краса. Отак, тепер прижать трішки більше. І обсмажу, диви, яка краса.
все, пішов я жар вигортати і ложимо.
Та ой, яка красотень. М? Угу. І положимо на смажену цибулю, і буде красотень.
А, бач, якщо б одинакові кусочки і сало, і м'ясо, можна було б на один шомпол.
Да, так, звісно.
А так, ну що ти зробиш?
Ну, виглядає дуже гарно. Так, це чоловіча робота, а моя ось робота. Який гарний колір вийшов. Він такий рожевий, ну просто не вистачає трішки, камера не передає той колір, який він гарний. Рожевий, рожевий, такий прямо як Барбі. Я додала сюди сто п'ятдесят мілілітрів молока і зараз дві столові ложки манки і столову ложку крохмалю. Ванільний цукор і цукор за смаком. Це як вам подобається. Я додала три столові ложки манки і крохмаль, столова ложка кукурудзяний і пакет ванільного цукру. Все перебиваю. Хвилин п'ятнадцять стоїть, готую форму, вмикаю духовку і запікати. Так там пахне, що ми з Дусею вже там прямо не можемо сидіти. А, як пахне гарно. Ох ти красоті.
І от часто крутить.
Да, да, тому що жар хар... Ого, ти жару напалив, оце да.
Так нагоріло, що ж ти зробиш?
Угу. Ну то ж хорошо.
Бачиш, жирок горить.
Соль надо. Принеси тобі соль.
Ні, воно зараз потухне.
Ой, воно ж капає жир, бачите? Ну, ось де цибулинка залишилась, падлюка. І підгора, ми її знімемо. Ай, краса. Так, ну смаж. Апетит уже розігрався. Заберу це. Помию.
Не забирай, куди ж воно ложить?
Так ти ж.
А, а, я поняв, ти сполоснув.
Я змию, бо тут же ж все. Запрошуємо вас на наш сімейний обід. Дивіться, я підсмажила цибульку, картоплю зварила і висипала сюди. І це така смакота буде. М-м-м. Дивіться, яка картопля розварюється, цибульки багато. Буряк зробила. Тут у мене є огірочки мої консервовані. І зараз будемо дуже... Дивіться, яка краса. Ох! Саня каже, трішки оце де, де тоненьке горить. Кажу, нічого, не згорить. Дивіться, яке соковите. Вам видно сік? Ось, диви. Ось сік. А? Яке соковите. М-м-м. Красотень. Як його? Та зараз знімемо так. І так порціями візьмемо. Ну і, звичайно, Санька пішов собі сто грам налє, а ми з мамою. Сьогодні неділя. Вип'ємо винця, яке дала тьотя Галя за дев'ятій. Так що, о, хліба нема. Запрошую вас до нас, опа, на обід. Ми з вами чорний доїмо, темний. А Санечка вчора батон купили такий смачний, прямо такий повний смачний. А десерт ми ще ні, десерт буде у нас ввечері, з чаєм поп'ємо. Зараз у нас дві години, так що запрошуємо вас. Дуся, ми запрошуємо, до... не плач, Саша зараз прийде. Дуся, поверни своє лице, будь ласка. Покажи, як тебе сльози на очах. Дусянчик, диви, вона так широко як відкриває, як Саша уходить. Так що запрошуємо вас на обід. Он Санька вже приніс. Піди в голубятню візьми нам теж винця. Це для дому, для сім'ї немає пробочки. Той же ж Світин кувшинчик розбився гарний, а тут нема пробочки, ну нічого. Це там на чердаке цих кувшинчиків куча, ну це такий помірний. Це Калгановка. І винця. Ти сказав мамі, що вона йшла?
Да.
Все.
Вона з Марковичем балакає.
Ага.
З Генкою.
Наливай, Генка. Він весь час вітання при гарний, це Юліановича товариш, він такий гарна, гарна людина. Так, тобі білий хліб, Сань. Дусічка, а ти вже свою кисочку з'їла. Так що вибачай, ти будеш просто дивитися, як ми їмо. Да? Угу.
Буде просто. А я оті кістки, що із м'яса, бачите, ось поставила. Вони ва- ой, варяться, буде бульйон. Зварю завтра якийсь суп. Да? Запрошуємо вас. Зараз нам. А, надо. Та ні, ну там же ж воно таке, як кетчуп. Кетчуп, ке, боже, чого тут тільки нема в цьому холодильнику? Що ти хочеш і що не хочеш теж. Так, десь у мене ж кетчуп був. Наш, наш кетчуп. Так, вчора купила. Так, а де ж воно? Де той кетчуп? Гірчички можу дати. А кетчуп, мабуть, треба взяти. А, ось ж у нас є оце паприкаш. Ой. Бачиш, як вічно шукаєш те, чого немає. Ось паприкаш, кетчуп. Перець дуже смачний. У мене теж є відео цього кетчупу паприкашу на каналі. Дивіться, який колір і який смак. Так що відкриваємо і приєднуйтесь до нас. Он уже і бабушка підтягується. Зараз будемо неділю зустрічати, ма, чи провожать.
Кого?
Неділю. Заходь. Обід, бачки при.
Оце хороший.
А, сьогодні неділю.
Да. Бабушка, бач, накрутила собі бігуді. Диви, яка вона тут, бачиш, яка красива. Це з бігудями ходив.
А ти мене сьогодні не похвалила, навірно, не було часу, бо ти ж мені не сказала, йди чи поможи що-небудь.
Чого?
Чи що.
А що похвалить?
Я сидю отако, де.
Ну, так тоже хорошо.
О.
<laughs> Бігуді накрутила, та й хорошо.
А.
Присаджуйся, мам. Все, і вас запрошуємо, може, по-скромному, але по-смачному. Саша знімав, і прямо дивіться, скільки соку витекло. Прямо соковите-соковите м'яско. Прямо отак натискаєш. М-м. Мало солі, Саша, не влюбився ти. <laughs> Маринував Саша.
Чуєш, а знаєш, що я не зробив?
Що?
Це я тільки зараз думаю. Наш було, коли нанизали, побризкати олійкою.
А, олійка. Ну нічого, то може воно менше б горіло.
Ні, воно б горіло, ну трошки не так.
Але, але дивіться, яке соковите. Ось прямо тут, диви. Диви, яке соковите. Так, все. Сідайте з нами.